Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку «Перевір себе». Сьогодні ми з вами згадаємо все, що навчилися у першому семестрі. Дзвоник всім нам дав наказ, працювати нам вже час. Всі за парти сіли чемно, плине час, хай не даремно. Візьміть, дітки, зараз свої щоденнички вражень, відкрийте їх і намалюйте свій настрій. Який зараз у вас? Якщо веселий, можете намалювати сонечко, яке посміхається, або смайлик, або квітоньку. Що бажаєте?
Чудова, чудова, зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Ми будемо грати, разом читати, разом писати і танцювати. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. У школі, у школі мене зустрічає зустріч ранкова, як сонечко сяє. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Чудова, чудова, зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли.
Молодці, дітки. А тепер давайте згадувати все, що ми вивчали. Відгадайте, будь ласка, таке, дайте відповідь на таке запитання. У якому місці дозволено переходити дорогу? Правильно, це пішохідний перехід. Скажіть, будь ласка, чому на перехресті слід бути обережливо, уважними, і чому саме тут стільки багато пішохідних переходів? Давайте порахуємо, скільки їх тут. Один, два, три, чотири. Ми бачимо місця, так, куди треба людям. І для того, щоб це зона небезпеки, так, коли дорога навхрест, дітки, це зона небезпеки. Для того, щоб, наприклад, чоловіку дістатися до того місця, куди йому потрібно, необхідно пішохідний перехід.
Саме тому так багато пішохідних переходів тут. А тепер подивіться на малюнок праворуч. Чи все правильно на малюнку? Ні. Правильно, дівчинка, яка спускається підземним пішохідним переходом. Правильно, там, де йде чоловік з жінкою та хлопчик, так, і дівчинка. Як непра... Хто неправильно себе поводить на цьому малюнку? Хлопчик, який перебігає дорогу. Він повинен де був іти? В підземному пішохідному переході, правильно? І хлопчик, який лізе, так можна робити? Не можна. Звісно ж, робити так не можна. Молодці. А тепер подивіться уважно на цей знак. Що це за знак? Так, це пішохідний перехід, так? Знак застосовується для позначення місць, призначених для організованого переходу пішоходів через проїзну частину. Якщо є цей знак, можемо стати біля нього, дочекатися, поки машина зупиниться, і переходити дорогу. Так, тепер давайте згадаємо, в нас була така тема, як ґрунт. Що таке ґрунт? Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і живуть різні живі істоти. Згадайте, будь ласка, які ж істоти можуть жити в нас в ґрунті? Правильно, черв'яки, різні там комахи, так? Кроти. Чудово. Відгадайте тепер загадку. Таке велике, що займає увесь світ, таке маленьке, що в щілину зайде. Дітки, що це таке? Якою тема в нас була? Повітря, правильно. А скажіть, будь ласка, яке повітря? Повітря, наче ковдрою, огортає нашу землю. Воно прозоре, не має кольору й запаху, тому ми його не бачимо, але можемо відчути. Про існування повітря можна дізнатися за допомогою дослідів. Правильно. Ну що ж, а тепер давайте подивимося, яку ще ми з вами тему розглядали. Ще ми з вами вивчали живі і неживі предмети, так? Природні тіла відносяться до живої та неживої природи. Ми знаємо все, що росте, дихає, живиться, розмножується та помирає, це все жива природа. А нежива не дихає, не росте, не живиться, не розмножиться і не помирає. Наприклад, сонце, місяць, небо, камінь – це все діла неживої природи. Ще ми вивчали таку тему, як рукотворні та природні об'єкти. Нас оточують природні та рукотворні об'єкти усюди. Усе, що зробила людина своїми руками, називають рукотворними об'єктами. А скажіть, будь ласка, що із перерахованого мною, наприклад, сонце чи ручка, буде рукотворне? Звісно, ручка. Його зробила, її зробила людина, так, руками, рукотворне. Подивіться на ці малюнки і скажіть мені, що у нас тут буде рукотворне? М'яч. Правильно, що ще? Інструмент для обробки землі. Далі що? Відро, літак, а земля? Ні. Чайник, самокат, машина. Це все буде рукотворні об'єкти. А тепер ми з вами переходимо до роботи у посібнику. Відкрийте, будь ласка, сторіночку сімдесят дев'ять. Це сім та дев'ять. Нам треба допомогти дітям правильно дійти до установи, намалювати пішохідний перехід, зебри на схемі. Так, ну, ми бачимо, що велика дорога, так, і тут немає жодного пішохідного переходу. Давайте ми з вами зобразимо. Не вистачає точно ось тут, так, коли людині треба добратися до супермаркету. Далі не вистачає ось тут. Тепер, правильно, де стадіон. Наступний пішохідний перехід ми намалюємо від поліції до пожежної частини. Далі від вокзалу до музею. Далі від кіно до парку, так? Тут і аптека поруч. Від кафе до готелю. Так, щоб був доступ до кожного місця. Ось де були наші пішохідні переходи. Кому погано видно, білим вони зображені, намалюйте, будь ласка, і собі. Е, можна ще, дітки, встановити пішохідний перехід. Ось тут, дивіться, тут у нас вихід є, ось сюди. Не вистачає тільки з аптеки до пошти, так, щоб дібратися на цю, на цей бік. Можна буде або намалювати ще ось тут пішохідний перехід, Для того, щоб можна було дістатися на цей бік. Будь ласка, зобразьте пішохідні переходи так, як у мене. Поставте відео на паузу, хто ще не впорався. І переходимо далі. Позначте пташечкою інструменти, якими обробляють ґрунт. Ну, це дуже легко. Що нам для цього потрібно? Лопата, граблі та сапка. Правильно, для того, щоб розпушити наш ґрунт. Чудово. Ну що ж, а зараз давайте трішки відпочинемо. Чудово, молодці. А тепер дайте відповідь на таке запитання і поставте пташечку там, де буде правильно. Чи можна намалювати повітря? Ні, дітки, повітря намалювати не можна, так? Воно прозоре, ми його навіть не бачимо. Так, переходимо до виконання наступного, останнього завдання. Нам треба зараз позначити хрестиком Напроти кожного об'єкта за зразком. Наприклад, природа не жива або жива, об'єкт рукотворний чи природний. Мишка, дітки, це жива чи не жива природа? Жива. Це природний чи рукотворний? Це природний, правильно. Його не людина, її не людина створила, а природа. Ходок. Це жива чи не жива природа? Не жива. Об'єкт природний чи рукотворний? Рукотворний. Тут у нас позначка вже є. Сонечко. Це жива чи не жива природа? Жива. Природна чи рукотворна? Природна, правильно. Малина. Кущ малини живий чи не живий? Живий. Природний чи рукотворний? Природний, правильно. Далі. Місяць. Це не жива чи жива природа? Не жива. Об'єкт природний чи рукотворний? Природний. Сніжинка жива, не жива? Не жива. Природний чи рукотворний? Природний. Ялинка не жива чи жива? Жива. Природний чи рукотворний? Природний. Молодці. Якщо не встигли, дітки, поставте відео на паузу і позначте все хрестиком. Ну що ж, а зараз пограємо в гру. Чи відноситься предмет до природних об'єктів? Плескай, якщо так, замри, якщо ні. Чи відноситься предмет до природних об'єктів? Так, це природа. А це? Ні, це рукотворний. Так, природний? Ні, рукотворний. Так, природний. Ні, рукотворний. Так, це природний. А це рукотворний. А пташка? А пташка – це природний. Ну що ж, дітки, ви молодці. Пора. На сьогодні наш урок «Я досліджую світ» закінчено. Оберіть лимончик, яким ви сьогодні будете в кінці уроку. Я сподіваюся, що ви будете веселим лимоном, який з усім впорався. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!